She's a role model.
Сто годин біля плити провела нігерійський шеф-кухар Гільда Бессі. За цей час приготувала сотню страв за п'ятдесятьма п'ятьма рецептами. Мета нігерійки – побити рекорд Гіннеса з кулінарного марафону, тобто з найтривалішого приготування їжі однією людиною.
Або я досягаю цього і на душі в мене добре, або ні, і почуваюся пригніченою. Тож я вирішила йти до мети. Отже, тепер відчуваю певне полегшення. Я щаслива і пишаюся.
Підтримати Гільду прийшли сотні жителів Лагоса.
Жодна жінка просто так не встане і не скаже: «Я хочу готувати сто годин». Навіть п'ятдесят годин – це неймовірно. Тож вона чудово попрацювала.
Гільда каже, що хотіла зробити щось незвичайне, щоб привернути увагу до себе та африканських жінок. Вона також мріє ознайомити якнайбільше людей із нігерійською кухнею. Рекорд ще мають підтвердити і зареєструвати представники книги Гіннеса. Попереднє досягнення належить індійському шеф-кухареві Латі Тондон. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона готувала безперервно вісімдесят сім годин сорок п'ять хвилин.